Доброго дня, колеги! Вітаю! Мене звати Яна Свердлюк, я методистка з англійської мови відділу методичної підтримки видань НУШ видавництва «Лінгвіст». І сьогодні хочу представити вашій увазі спільну розробку від видавництв Cambridge University Press and Assessment та Лінгвіст, а саме SuperMinds 3 Ukrainian Edition. Підручник складається з 9 розділів та одного вступного. Він повністю відповідає концепції НУШ та віковим особливостям учнів і був розроблений згідно модельної навчальної програми за редакцією Романа Шияна. Авторами підручника є професор Герберт Пухта та Пітер Льюіс Джонс, та з українського боку це Інна Скрипник, яка адаптувала підручник та створювала український контент для нього. В основі курсу розвиток життєвих компетентностей та нейропедагогічний підхід і функція когнітивного контролю, що інтегровані в усі завдання підручника. Формування цінностей відбувається з допомогою цікавих історій про пригоди героїв, з якими школярі познайомилися ще в першому класі. Пісні, римівки, граматика та практичні відеозавдання з аудіо та відеосупроводом. У кожному уроці є формувальне оцінювання, а наприкінці кожного другого юніта воно відображено у секціях Review або Think Back. Міжпредметні зв'язки відображаються у секціях Think and Learn. Секції Culture містять культурні компоненти про Україну та інші країни, а секція Phonics допомагає навчати наших школярів читанню. Пропоную ознайомитися зі структурою підручника на прикладі одного з розділів. Для цього ми скористаємося розділом під назвою The Zoo, який складається з 8 уроків, а також містить наприкінці себе розділ для самоперевірки. Тема розділу ставить основне питання або ж мету, як, наприклад, тут у нас Where do animals live? Упродовж роботи з розділом учні вивчають лексичний та граматичний матеріал відповідно до теми, щоб могти спілкуватись та дати відповідь на це запитання, або ж, іншими словами, реалізувати мету цієї теми. Також присутні історії, що розвивають цінності та мовні вміння. Не забуваємо і про міжпредметні зв'язки. Зокрема, в цьому розділі це поєднання англійської мови із таким навчальним предметом, як «Я досліджую світ», який доповнений проєктною діяльністю, з допомогою якого реалізуються такі компетентності наших учнів, як співпраця, критичне та креативне мислення, соціальна відповідальність, комунікація та емоційний розвиток.
Перший урок кожного розділу – це презентація теми та лексики, яка буде цільовою впродовж усіх 8 уроків. Римівка допомагає школярам вивчити нові слова, а секція Big Question допомагає персоналізувати вивчену лексику. На другому уроці учні вивчають граматику, яка подається через контекст та граматичне відео. Це підсилюється персоналізацією знань через елементи гри. Третій урок розділу – це пісня, яка допомагає актуалізувати граматику та лексику, що були вивчені на попередніх уроках. Завдання до пісні допомагає розвивати критичне та креативне мислення і тренувати когнітивні категорії, такі як пам'ять, увага, уява. Також є відео з піснею та її караоке-версія. Пісні в підручнику спрямовані на розвиток музичного інтелекту, що сприяє засвоєнню вимови, ритму та темпу мовлення. Наш наступний урок спрямований на розвиток комунікації та поглиблення граматичних знань учнів. Це допоможе їх використовувати в інтерактивній комунікації через ситуацію гри або роботу в парах чи в групах. Кожен такий урок супроводжується граматичним відео, який проводить для школярів Penny the Penguin. Весь вивчений матеріал до цього реалізується в історії, де показані конкретні життєві ситуації, які вимагають застосування відповідної лексики та практики мовленнєвих ситуацій. На сторінках історій присутні герої, з якими діти знайомі ще з першого класу. Історія подана у вигляді коміксу та підкріплена аудіо і відео супроводом. Наступний урок – це Skills – сторінки, які включають в себе завдання для розвитку всіх мовних вмінь та підкріплені проєктною діяльністю. Цей урок покликаний розвивати критичне та креативне мислення, посилювати міжпредметні зв'язки, знання про світ і також спонукати школярів використовувати вивчену ними мову у темі для вирішення завдань, які поставлені проєктною діяльністю. Наприкінці розділу ми маємо сторінку Think and Learn. Це класичний урок CLIL, який спрямований на розвиток міжпредметних зв'язків. Як, наприклад, в даному випадку ми маємо поєднання англійської мови із таким предметом, як «Я досліджую світ». Урок супроводжується документальним відео, і наприкінці підручника є рекомендації для вчителів щодо проведення таких уроків.
Сторінки Review – це приклад формувального оцінювання та самоперевірки учнів, їх вміння вчитися та спостерігати за власними досягненнями в парах, групах та індивідуально. Це джерело самоперевірки лексичних і граматичних вмінь школярів, контролю сприйняття на слух, написаного тексту та перевірки процесів пам'яті, уваги, мислення. Наприкінці підручника є секція Phonics з додатковою практикою читання, що допомагає школярам розвивати вміння читати, писати та орієнтуватися в текстах. Не забуваємо і про український культурний компонент. Це теми, які були розроблені нашим автором спеціально для певних тем чи подій, які відбуваються в Україні, її культурі. Вони допомагають учням промотувати українську культуру англійською мовою. Сторінка Teacher's Notes for CLIL містить методичні рекомендації для вчителів, які стануть в нагоді при роботі із секціями Think and Learn підручника SuperMinds Ukrainian Edition Grade 3. SuperMinds Ukrainian Edition Grade 3 містить аудіо, відео, супровід та електронний додаток. Для отримання доступу до матеріалів додатку рекомендуємо скористатися сайтом видавництва «Лінгвіст», а саме секцією для учнів та учениць, натиснувши «Оберіть свій підручник». Оберіть третій клас. Натисніть на обкладинку SuperMinds Ukrainian Edition Grade 3 та натисніть на кнопку «Є додаток». Ви потрапили на сторінку електронного додатку до курсу SuperMinds Ukrainian Edition Grade 3, що знаходиться на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Для отримання повного доступу до ресурсів додатку рекомендуємо зареєструватися на платформі. Серед ресурсів додатку ви знайдете аудіо та відеосупровід, лексичні картки Quizlet, лексико-граматичні ігри на платформі WordWall, додаткові воркшіти для перевірки знань ваших учнів та листи підтримки батьків. І пропоную коротко ознайомитися із методикою, що лежить в основі SuperMinds. В основі курсу поєднання шкали життєвих компетентностей та дослідження когнітивних процесів учнів відповідного віку, таких як оперативна пам'ять, гальмівний контроль та когнітивна гнучкість.
Професор Герберт Пухта каже, вивчення іншої мови – це складний процес, який потребує більшого, ніж просто знання мови. Щоб успішно вивчати нову мову, наші учні повинні контролювати власне навчання та себе. Допомагайте вашим учням розвивати себе разом із SuperMinds Ukrainian Edition Grade 3. Дякую за увагу!